Фахівці Криворізького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом із кримінальною міліцією об'єдналися заради спільної мети – роз'яснити мешканцям соцгуртожитку, особливій категорії підлітків, суть деяких законів України.
Показать, как действует новый криминальный кодекс Украины, какие в нем основные законодательные изменения, что угрожает в основном безопасности несовершеннолетних, а также молодым ребятам, какие наиболее типичные преступления они, увы, но совершают на территории нашего города.
Психологічний тренінг організатори провели в ігровій формі. Кажуть, суха статистика неефективна, тому запропонували молоді спробувати перевірити себе у змодельованих життєвих ситуаціях. Такі заняття мали на меті не допустити правопорушень, в тому числі неповнолітніми.
В данный момент в Центральной городской уголовно-исполнительной инспекции на учете состоит двое несовершеннолетних, осуждены один за употребление наркотических веществ, а другой за разбойное нападение. Мы ведем с ними профилактическую работу, мы общаемся с их родителями, чтобы убедить их стать на путь исправления.
Тож юнаки та дівчата активно брали участь у тренінгу, а це, переконують фахівці, вже перший крок до подолання злочинності на вулицях нашого міста.